Друга армія світу показує рівень своєї військової підготовки. У телеграмі опублікували відео, на якому окупанти намагаються втекти від наступу українських військових. Усі дружно застрибнули на БТР та почали втікати. Але щось пішло не так. Так, на Забирай! ти віковий там Забирайте. Ваш надан з тобою.

А? А? Нормально? Я не слышу! Брат, я не слышу, меня контузило, понял? Держи